Я сердечно вітаю вас всіх з найбільшим святом нашої держави – Днем Незалежності. Нехай любов до батьківщини надихають вас на нові звершення та успіхи. Бажаю вам всім міцного здоров'я, щедрої долі, мирного неба, добра і достатку в ваших оселях. Живіть в радості та будьте щасливими!
З нагоди двадцятої річниці незалежності України за багаторічну сумлінну працю, високий рівень професіоналізму та вагомий особистий внесок в розвиток міста Конотопа відзнакою Президента України ювілейною медаллю двадцять років незалежності України нагороджується Єнін Олексій Миколайович, директор державного підприємства Міністерства оборони України Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон».
Шатохіна Надія Миколаївна, завідувач Конотопського дошкільного навчального закладу номер чотири «Сонечко» Конотопської міської ради.
Колеснік Олена Сергіївна, художній керівник народного аматорського колективу ветеранів війни та праці Конотопського міського будинку культури «Зоряний».
В день двадцятої річниці незалежності України юним мешканцям Конотопу урочисто вручаються паспорти громадян України. На знак вашої зрілості, вашого права бути громадянами оновленої держави і ваших обов'язків перед рідною вітчизною. Паспорт громадянина України одержує Зіменко Артем Олегович,
Тур Катерина Володимирівна.
Доценко Богдан Олексійович,
Демитко Наталія Олександрівна.
Фесенко Юлія Віталіївна.
Обіцяємо бути вірними синами і доньками своєї України, гідними нащадками своїх славних пращурів, не марнувати часу, вчитися мудрості й толерантності, жити і працювати для блага і процвітання рідного міста та рідної держави.
Шановні присутні, до слова запрошується начальник Головного управління промисловості та розвитку інфраструктури Сумської облдержадміністрації Сергій Георгійович Крестенков.
Шановні конотопчани, сердечно вітаю вас з нагоди головного свята нашої держави – Дня Незалежності. Щиро зичу вам доброго здоров'я, успіхів у всіх справах, миру і злагоди. І, користуючись нагодою, дозвольте оголосити а, привітання від керівництва області. Дорогі земляки, нині незалежна Україна святкує двадцятирічний ювілей. За два десятиліття ми навчилися бути господарями на своїй землі, втілили в життя одвічне прагнення українців мати самостійну державу. Наша країна зазнала помітних змін – політичних, економічних, суспільних. Відроджується виробництво, оживають села, розвивається медицина, освіта, наука, спорт, поглиблюються суспільні процеси. Цеглина за цеглиною на геополітичній карті світу постає соціальна, правова, демократична українська держава. Єднаючись довкола програми президента Віктора Януковича, ми будуємо нову Україну, нову Сумщину, де кожен житель почуватиметься впевнено і комфортно, де будуть створені належні умови для реалізації особистості. Перші кроки незалежності стали випробуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість. Нині вже ніхто не сумнівається в тому, що український народ в змозі самостійно наводити лад у власному домі.
Україна відбулася, стала на шлях цивілізаційного розвитку. Наше майбутнє в європейському виборі, в інтеграції до світової спільноти, у підвищенні стандартів життя людей. Щиро вітаємо кожну родину Сумщини з ювілеєм незалежності держави. Зичимо щастя, достатку і плідної праці в ім'я соборної процвітаючої України. З повагою, голова Сумської обласної державної адміністрації Юрій Чмирь, голова Сумської обласної ради Геннадій Михайленко. З святом!
Нехай серця не знають супокою, хай мрії обганяють часу біг, і ваша юність стане хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг.
Коли життя знов набере сили, у день такий душа співає, наш український рід і вся родина у пісні Україну величає.
У мене вмить заб'ється в грудях серце, коли до болю ніжна й чарівна, десь наша рідна пісня озоветься, і жайворон весняним залуна, і жайворон, і жайворон, і жайворон весняним залуна, і жайворон, і жайворон, і жайворон весняним залуна. Я чую в ній дзвенить наповний голос мого народу радощі й жалі. Я бачу в ній золото тканий колос моєї благодатної землі. Я бачу в ній, я бачу в ній той колос благодатної землі. Я бачу в ній, я бачу в ній той колос благодатної землі. У мене вмить заб'ється в грудях серце, коли до болю ніжна й чарівна, десь наша рідна пісня озоветься, і жайворон весняним залуна, і жайворон, і жайворон, і жайворон весняним залуна, і жайворон, і жайворон, і жайворон весняним залуна.